Доброго ранку! Дітки, скажіть мені, як ви гадаєте, чому я стою під парасолькою? Правильно, тому що на вулиці іде дощик. І щоб він мене не намочив, я відкрила свою парасольку. І на сьогоднішньому занятті з аплікації я хочу з вами зробити саме дощову хмаринку, із якої крапає наш дощик. Отже, дивіться далі, повторюйте за мною, і у вас неодмінно все вийде.
Знов на дворі дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім. Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакать він. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба. Чуєш мене, дощику, я кажу тобі. Кажуть, під дощем ростуть малята, тільки мама каже навпаки. І не дозволяє нам гуляти, ось чому сумують малюки. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба. Чуєш мене, дощику, я кажу тобі. Знов на дворі дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім. Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакать він.
Ось така хмаринка вийшла у мене. І наш дощик закінчився, і я можу закрити свою парасольку. І буду тепер із нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення!